Це сервісний центр МВС у Запоріжжі. На екскурсію прийшли особливі гості – учасники запорізького руху «Байда».
Ми сьогодні були в сервісному центрі МВС. Нам показували, як працює електронне відвідування, як роблять паспорта водійські. Та ми проходили тести на водія. Та в кінці нам дали дитячі посвідчення як винагороду.
Мне понравилось номера за 12 тысяч. Очень прикольные, даже больше были по стоимости. Там еще лабиринты, чтобы распечатать права. Ну и показывали классы, как, где сдаются как раз-таки права. И разные другие стенды, где очередь берутся и прочее.
А це вже укриття під час повітряної тривоги у сховищі дітям розповідають про волонтерство.
Розповідали за те, які у волонтера є типи. Напевно, мені більше за медичний, тому що медичним більше всього допомагають волонтери.
Також учасникам руху допомагають сформувати правову свідомість та розповідають про культуру, пропагують здоровий спосіб життя та розвивають творчі таланти серед молоді.
Професійно займаюся спортом, плаванням та ММА. Прийшов до Байди для того, щоб стати ще професійнішим спортсменом і також покращувати в собі характер патріота України.
Наразі ми займаємось вівторок-четверг заняття спорт, а в п'ятницю заняття з патріотичного виховання. Також співпрацюємо з поліцією, знайомимо дітей з різними службами поліції і їздимо на екскурсії, і розвиваємо дітей таланти, здібності.
Рух був утворений декілька місяців тому за ініціативи керівництва поліції Запорізької області. Зараз тут 50 дітей. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Дивіться все саме цікаве на нашому ютуб-каналі ТВ7.